Що там? Що таке?
І ти що це ти людей почав боятися?
М? Не бійся, не бійся, Левчик. Все хорошо. Да, лапи. Як тобі на сонечку тепло, на сонечку хорошо. Вкусно. Моя киця. Моя булочка.
Він каже, що він просто розірвався оце біля дороги. От.
І то він довго щас.
Він трохи довше буде приходити в себе. Але це треба було. Він вже молодець, це все пережив, другий раз легше переживе.
Я включила прямий ефір, ти бачив?
Да? Ні, не бачу, а де телефон.
Стоїть.
Ну.
Моя киця.
Сьогодні Левко переходив через дорогу без переноски.
Лежить. Вкусно. Ням-ням-ням. Смакота.
Капнуло. Покажи йому, хай злиже.
Нічого. Що ти там бачиш? Люди ходять. Люди ходять, моноколеса їздять. Собачок немає зараз.
Так він минулого разу показав, що він собак не боїться. Людей більше боїться, ніж собак.
Заспокоюємо котика в ванки. Далі він розслабиться і буде вільно себе почувати. Да, моя киця.
Моя лапку. Бери. Ще залишки розпущені. Все, все з'їв. Так ще чуть-чуть. Що там? Що ти бачиш? Мій кіт, кіт поїв, молодець.
Кись, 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 кись. Ходи, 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 молодець. Кись, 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 кись.
Що ти оглядаєшся? Привіт.
Левко.
Моя киця. Так, ось такими смаколиками заспокоювали нашого кота. От. Роздивляється. Роздивляється, от ми в парку оцьому.
О.
Кіт. Бачиш, ми тебе знімаємо.
Ага, що так само? Давай.
Давай ще. Угу. Плечі будеш з нами лежати? Чи хоч ходити?
О, куда прибіг?
Не хоче гуляти, да?
Посувайтеся до нас, через 10 минут ми встанемо і він буде гуляти. О, посувайтеся там буде.
Так.
І будемо лежати з котом. Як ваші справи, розповідайте.
Скільки там дивляться?
5 людей в ефірі.
Ну,
Всім привіт. Ми вийшли на прогулянку з котом в парк. Сьогодні ми його несли через дорогу без переноски. Ну, я переноску
через трасу.
Да, через трасу біля метро перехрестя. Йшли без переноски. Він хвилювався, але вже не тікав від нас, сидів на руках смиренно. Отак. Переноску на всякий випадок я ношу з собою. От. Да? Лівко. Як ваші справи? Розповідайте. Чому ви дивитесь цей прямий ефір? Можливо, вас цікавить, <laughs> як привчити котика до прогулянок. Я можу розповісти більше.
Експерт по катуванню котів. Да?
Ні. Ось так він тихенько сидить, наблюдає. В парк ми з ним уже виходимо. Далі в нас план, щоб ходити з ним можна було в магазин, наприклад. Да, Левко? В магазин або в кафе. Ну, це не прямо зараз, це згодом.
Люди подумали, чого вони зайшли на цей ефір і вийшли.
<laughs> Ну, це логічне питання. Чому людям цікаво дивитися на прогулянку котика?
За котиків.
Да. Мені було б цікаво дивитися, якби я хотіла свого котика привчити до прогулянок, і я б дивилася, як реагують на це чужі котики. А чому інші люди дивляться, я не знаю. Люди, не мовчіть, розказуйте, що цікавого в нашому ефірі.
Що Сьогодні нема ні людей, ні собак.
Да, зараз ми вийшли по обіді в парк, і людей немає, собак немає, спокійно, чудово.
Траву скосили.
Траву скосили, котику мало вибору, щоб погризти якусь травку.
А ще він любить ховатися в траву, а зараз немає трави, і він себе не дуже уютно в зато чувствує. Він себе відчуває видним, як на долоні.
<laughs>
Збудив нас сьогодні в 5 часов ранку котик.
В 5 ранку. А, да, в 5 ранку я теж просиналась. Прийшов до нас, муркав. Ти до мене йдеш?
Починає ходити, щось видивлятися, траву.
Котульчик.
А ще трохи полежить і буде далі ходити.
Да? О, це щось новеньке. Все, ти хоч додому, Левко? Левко, ти заліз в переноску. Все, йдемо додому. Да, дивно, сьогодні людей нема, собак нема, і котик не хоче чомусь гуляти. Попередні рази він був більш зацікавлений в цьому.
Його вітер може лякає такий сильний.
Як думаєте, що злякало кота? Можливо, вітер дав. Шумить. О, диви, зараз камера я зменшила налаштування, то воно якось чіткіше показує. <laughs> Але подивимося потім в готовому вигляді, може, це не так буде. Так, котик заліз в переноску зараз, не ходить по травичці, сидить в доміку. Левко, вилазь. Диви, як дивиться. Левко. Сховався Левко в переноску.
Левчик, ти будеш гуляти? Не хоче виходить. Наш Левко.
За 5 минут йдемо, да?
Да, давай ще 5 хвилин побудемо. Ось так Левко вийшов погулять і вирішив зайти назад в перенос. Тебе вітер лякає, Левко? Левчик. Дивіться, як котик себе веде на прогулянці. Сьогодні він неактивний, його лякає, можливо, вітер, бо дуже сильний вітер, дерева шумлять в парку. Він себе некомфортно почуває і заліз в переноску назад. Травку не жує, не бігає.
Що тобі
Ні.
Що хай напишуть, хто має кота.
Левчик. Хтось із вас має кота? Можливо, у вас є кицька, бо в нас кіт.
Кіт шукає кіт.
Кіт шукає кицю. Кіт чіпований, кіт щеплений, кіт дуже грайливий, веселий, <laughs> красунчик. Привчаємо до прогулянок.
Вміє заходити в онлайн.
Вміє заходити онлайн, вести прямі ефіри. <laughs> Планує кар'єру блогера. О, ти хочеш вийти? Що, ти запутав лапку, да? Виходь. Виходь, Левко. Виходь, погуляєш. Виходь.
Угу.
От молодець. Вийшов. Мій хороший.
Все, відпочив, пішов.
Відпочив. Ой. І пішов.
Давай збирай речі, будемо йти додому. Буде він нас вести додому.
Що, Левчик, все, підемо додому, да? Да. Ну ладно. Будемо збиратися, кіт нас зараз буде вести додому. Я складу це все. Так. Все, я склала. Йдемо. Що ти, Левко? <laughs> Левчик, давай посидимо. Може, він просто хотів в тіньок зайти. Може таке бути. Наш котик в тіньку хотів посидіти, а? Левко. Луська. Дивіться, яка в нього реакція. Роздивляється, присівся. От люди йдуть. Він на них так дивиться. Провів людей взглядом. Да. Все, повів мелкими перебіжками. Мяу. Ну, вон, дивіться, як шумить. О, краса.
Ну, він переляканий, я не чувствую, що він це таке.
Угу.
Починає гуляти.
Да, зараз Левко вже трошки пересидів в переносці, заспокоївся. Доброго дня, Борис. Заспокоївся, і зараз він вирішив походити трошки. Виглядає на людей. О, знайшов травичку.
Пішов в траву.
І так кожного разу, коли ми виходимо на прогулянку, він гризе якусь травичку.
Сьогодні не.
Яка порода котика? Порода котика ветеринар нам записав метис. Метис, ну, а взагалі це звичайний котик дворовий. Він приблудився до нашого будинку. Бездомний котик, сам ходив дуже довго, десь у віці 3 місяців. І це було восени, коли він до нас приблудився. Ми вирішили, що не можна залишати його взимку на вулиці, і тому взяли його перезимувати. Перезимувати. Він дуже хотів вийти з квартири, йому не подобалось, то ми його випускали, він самостійно гуляв. А коли прийшла весна, він після прогулянок почав повертатися дуже подертий, <laughs> воював з котами. Тому ми пару разів звозили його до ветеринара, щоб пролікувати, викинули 5 тисяч <laughs> і вирішили, що це дуже невигідно випускати котика самостійно гулять. Вирішили його привчати до ось таких прогулянок з нами. І він, як бачите, більш-менш привик. Зараз він у нас повністю квартирний котик, соціалізований.
Сидить на підвіконнику.
Сидить на підвіконні, роздивляється згори. <laughs> Все згори роздивляється. І отак кожного дня ми його виводимо гуляти на повідку. Ну, я не скажу, що він прям в захваті від таких прогулянок, але після них він спокійний в хаті, не кричить, не проситься на двір. Вигуляний котик. Сьогодні вперше ми його несли в парк, переходили через велику дорогу з двостороннім рухом. Несли його вперше не в переносці, а на руках. І він їхав.
Він їсть таку травичку, яка допомагає йому в організмі. Да, я теж про це читала, що коти знають, яку їм травичку знайти цілющу для них. От би люди так могли знаходити цілющу травичку. Засів. Людина проходить, він на неї дивиться і засідає. От, наступний план дій у нас такий. Вірніше, ні, не план дій, а ціль у нас така. От він зараз себе більш-менш вільно почуває, а потім ми хочемо, щоб він себе настільки вільно почував, щоб аж починав гратися травичкою, так як він в хаті лежить, йому чимось шелестиш, і він грається. От було б добре, якби він... О, трактор їде. Щас зніму його ближче. Моя киця. Со. Со ти моя киця. Ой.
Порода бандеровець звичайний.
По-моєму, він знову хоче в переноску.
Його трактор залякав. Ходи,
Да, трактор злякав.
ходи, ходи, ходи. Ходи, молодець, молодець.
Ні, ми живемо в Києві, у місті.
Молодець, молодець, ні.
Ну, якби в селі жили, то да, він би в нас ходив, гуляв по двору, і ми б не переживали.
Це хоча йому додому. Давай ми його на руці понесемо.
На руці, думаєш, понести його?
Понесе там, зупинимося.
Мені кажеться, він хоче походить, погулять.
Там погуляємо. Так?
Ось так. <laughs> Переноску несу з собою. Але я думаю, вона нам не знадобиться. Ми останнім часом вже без переноски з ним.
Ви який він спокійний.
Не дуже.
Ні, зараз він повністю спокійний, він не цей. Він не труситься взагалі.
Не труситься.
Давай на отому. Ні, не тут.
Не трусишся?
Ні.
Ні, кіт не труситься. От йому безпечніше їхати на руках, мабуть, він так заспокоюється трошки.
Давай ми ще в отому тільки його випустимо, ще там погуляємо. Так от.
Давай.
А там він може.
Я живу в селі, думаю, маю два котика, і вони гуляють де хочуть. Так, ми в селі, коли жили, теж у нас коти ходили де хочеш, гуляй. Ну, в селі безпечно просто.
Так.
Ну, якби там,
В селі просто котів до ветеринара не возять.
ну, у мене в селі коти, вони не приходили такі побиті й подерті. І плюс в них там нема таких стресів від шуму машин, які там їздять постійно, генератори ці жужжать.
Він хоче вийти. Оп. Веде, веде, веде.
О, зараз зніматиму котика, як він іде. Все, оце він уже розслабився і веде нас додому. Ну, в смислі, розслабився. Відчув свою силу. Забув сказати привіт з Волині. Ой, привіт.
Я туди не пройду, тут просто пройду.
А з якого міста з Волині?
Туди не обійшов туди, да?
Що ти, Левко? Левуська, ну що ти в кущ?
Привіт.
Левко, ти хочеш додому йти?
Що? Та нічого може ходи.
Не бійся, Левко.
Тут люди на скейті.
Ну, я поняла, що з села, яке ближнє місто до вас, бо села я навряд чи знаю на Волині, а міста можу знати. Приблизно уявлю вашу локацію. Ой, люди так дивляться на цього котика. Незвично, коли бачать, що котик гуляє, а не собачка. <laughs> А минулого разу, коли ми виходили, там підійшли люди і запитали нас, а ви що, котика вигулюєте? І сказали, що він їм сподобався. Так, от Левко, тільки не підходь до кущів. Левусічка. Левуська. Так, він, може, на руках його понесе? Щось він, по-моєму, нервничає.
Що? Ходи.
Все, давай, в общем, поїдемо додому на руках.
Він не труситься зразу, він вже просто хоче додому і веде.
Він не труситься, але він поспішає додому.
Ну.
Село називається Павлівська Володимирського району.
Так, знаю.
Да, дійсно, я такого не знаю. Володимирський район. Ну нічого, може, я колись мимо проїжджатиму, то згадаю.
О, там так.
Левко.
Левко хоче піти в хочу піти Ти куди йдеш? Де ми йдемо?
О, він сердиться. Добре, я буду вимикати камеру, бо я хочу теж його поносити на ручках. Хочу. О, шухи.
Що там?
Хочу теж його понести на ручках, тому буду вимикати камеру зараз. Всім пока! Підписуйтесь на мій канал, щоб побачити наші подальші прогулянки і прогрес у цій справі.